Третє пленарне засідання тридцятої сесії Чернівецької обласної ради розпочалось із вшанування пам'яті земляків, які загинули на сході України. Опісля народні обранці перейшли до роботи. Втретє мали б голосувати за відставку Маніліча, однак цього разу було недостатньо голосів, аби внести це питання у порядок денний. Після чого депутати фракції «Народний фронт», для яких відставка Маніліча є принциповою, караваном почали виходити з сесійної зали.
Ви собі поставили питання зовсім інше. Просто узурпувати всю владу в області. Маєте місто, законним шляхом прийшли до влади, там керуйте. А в області є який депутатський корпус, такий він є.
Адже у разі звільнення посадовця залишився б один заступник, і це Ярослав Курко, представник провладної політичної сили. Відповідно, колеги по мандату, представники інших фракцій почали звинувачувати фронтовиків у зриванні сесії.
У мене таке склалося враження, я думаю, що і колеги-депутати теж вже це все підозрюють. То це влаштовано для одного. Значить, зараз пихнути Маніліча, питання не стоїть абсолютно Манілічу. Далі потанцювати на столах Михайла Івановича Ганічерова або запропонувати якусь пропозицію, бо він не міг відмовитися, і залишити Курка керувати обласною радою. От весь сценарій. Тисячу процентів. А того не буде.
Навіть з третьої спроби депутатам не вдалося звільнити Валентина Маніліча. Відповідно, процедуру відставки посадовця доведеться розпочинати спочатку.
Це тридцять п'ять підписів включ щодо включення до порядку денного, що позбавлення повноважень, не менше як третина. Проект рішення через комісії вивішується на сайті і повертається до розгляду цього питання.
Після довгих сперечань та звинувачень фронтовиків у зриванні сесії депутати врешті-решт перейшли до порядку денного. Однак народним обранцям під час засідання довелося реєструватися декілька разів, бо кворуму не було. А потім частина фронтовиків, які залишилися у сесійній залі, навмисно утримувалися від голосування. Так для вирішення питання громади не вистачало саме голосів останніх. З цього колеги по мандату зробили висновок, що Народному фронту головне було лише єдине політичне питання.
Я депутат обласної ради вже не одного скликання. Ну такого, як сьогодні шуму, я повірте, не бачив. Я в тій залі бачив есдеків, бачив, бачив нашу Україну, бачив Батьківщину, бачив е, регіоналів, бачив всіх. Але таке сьогодні твориться, я такого не бачив.
Тому депутати почали вимагати поіменного голосування, яке дало свої результати. Відтак народні обранці розглянули всі питання порядку денного. Зокрема, затвердили регіональну програму із забезпечення повноважень щодо управління майном спільної власності територіальних громад та офіційно визнали Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. Для того, аби достроково припинити повноваження депутата Михайла Папієва в облраді, не вистачило голосів. Наталя Гатеш, Сергій Гробляк, Андрій Дороцюк, Микола Стафі, Чернівецький промінь.